Євген Пальченко – Герой України, командир танкової роти, яка допомогла особовому складу бригади вийти з оточення під Олешками. Військові 3 дні утримували оборону місцевого мосту, знищували ворожу техніку і обороняли Мішково-Погорілове на в'їзді до Миколаєва. Своїм героїчним вчинком Євген Пальченко врятував тисячі людей, за що й отримав орден «Золота зірка». Військовий наразі продовжує обороняти нашу державу від ворога. Чимало інтерв'ю ви вже давали для преси і для журналістів, і тим більше вже як рік пройшов, як ви отримали звання Героя України. Чи заважає ось ця така популярність, відкритість до преси в роботі і в повсякденному житті, коли, наприклад, у відпустці?
В повсякденному житті безпосередньо, ну, як такого якогось впливу негативного, воно взагалі не віддає. Так я являюсь командиром підрозділу. Мої хлопці більш, ну, як гордість така викликає. І саме гордість з товаришами, побратимами, старшими начальниками, з якими я служу, вони також більш гордість, тому що в мене підпорядкування командир роти Герой України. І загалом, да, багато хто інших журналістів, хто намагається зустрітися зі мною. Інтерв'ю так же само, як хтось книжку, багато хто пише визначних людей, телефонує, дзвонять, розкажіть ту ситуацію, розкажіть так ситуацію, щось уточнити, якусь інформацію, що ви можете сказати, доповнити. В відпустці, ну, взагалі, ідеш і тебе просто взнають на вулиці. Заходиш в магазин, де підходять, це вас по телевізору показували. Ну, багато хто зустрічає, можна з вами сфотографувати. Відчуття такої великої популярності і загалом, ну, немає. Все майже нічого не змінилося, да, зірка Героя України. Для рідних це велика гордість, для дружини, для всіх вообще близьких людей велика гордість. Для самого себе також гордий, але ми всі робимо свою роботу.
А хтось з побратимів теж отримував звання Героя України або подібні нагороди?
Так, Дозірчий Дмитро Леонідович – це найкращий мій товариш. І він також отримав зірку Героя України від нашого президента. Він її заслужив. Я також дуже за нього гордий. Я пишаюся з тим, що я служу в одному підрозділі. У мене є такий товариш, як Дмитро. І я просто уявляю комбата старший. Він просто служить, в нього в батальйоні два Герої України. Наскільки йому просто це честь і загалом.
Бачила по соцмережах у фото, що ви побували у Херсоні, коли його звільнили. Чи згадуєте з побратимами, як взагалі допомогли особовому складу бригади вийти з оточення з-під міста Олешки Херсонського району, Херсонської області? І, по суті, за це і ви отримали звання Героя України. Чи згадуєте, як це було?
Ну, коли вертаючись туди, так як в мене взагалі досвіду не було ніякого. Так само Дмитро, коли ми верталися, просто звільнивши Херсон, і коли вертавшися на те саме місце, ми проїжджали через Чорнобаївки, далі до Антонівського мосту нас просто не пустили, тому що це буквально було на другий день ми зразу вже поїхали, як тільки звільнили Херсон.
Ще нічого не було не розміновано, мости не були засипані щебенем, тому що коли русня виходила, всі мости, всі шляхи сполучення, щоб добратися до Херсону, були зруйновані. Ми об'їжджали, нічого не було розміновано. Нас просто в сторону Антонівського мосту ще тоді не пускали. Ми зупинилися, блокпост був в районі перехрестя Чорнобаївки, прямо дорога на Херсон, лівіше треба було повертати населений пункт Молодіжний, Інженерний, і далі вже був Антонівський міст. Приїхавши в Чорнобаївку, ми зупинилися на блокпосту, я згадую, дивлюся в сторону, буквально метрів 700-800, там було зруйноване здання. І коло нього стояв мій танк, який перший, який був знищений, коло нього стояв мій танк.
Досі?
Там його не було, я пам'ятаю, просто пам'ятаю, де він стояв, як я біг по цьому полі, а згодом цей свій танк я знайшов знешкоджений в самій Чорнобаївці на аеродромі, де русня використовувала його як ціль, просто хибну ціль для того, щоб Збройні Сили України витрачували на них боєприпаси.
Чи часто вдається на фронті тримати зв'язок з рідними? Чи починають турбуватися, наприклад, коли довго не телефонуєте?
Там постійно рідні всі переживають, тому що війна, всі чоловіки, сини, діти, хто знаходиться там, і рідні, які знаходяться вдома, вони постійно переживають кожну минуту. Зрозуміло, коли не виходить довго на зв'язок, це нерви і загалом переживання за своєю близькою людиною. Часто дуже багато роботи зараз в даний момент, тому що ми знаходимося вже в Донецька область, постійні бойові дії і загалом робота командирів підрозділів, як така, це не солдатом, тут багато інших справ, не тільки управління підрозділом, але й повсякденна діяльність. Документація, яка потрібна, невідповідна, все для того, щоб хлопці отримали відповідні заслуги за те, що вони заробили. Дуже багато роботи, і тому виходять вони просто часу, буквально дзвоню до дружини і кажу, подзвонив, їх побачив, кажу, все, я пішов. Вона нервується, що мені треба вже йти. Вона дуже часто нервується, що в мене немає просто часу для них. Я кажу, я розумію, в мене буде час, я подзвоню вам. Я буквально зайшов до хати, просто вернувся з одної точки, заїхав, позвонив, 10 минут поговорив, до мене дзвонять, треба прибути вже в другу точку. Я кажу, все, я поїхав. І вона дуже за це нервується. Ну, дзвоню так, мамі більше з мамою переписуємося. У нас от коронне слово, мама пише або доброго ранку, доброго вечора. Що там? Я пишу норм. Після того мама скидає два рядочки смайликів. І все. І це так, якщо відкрити переписку, це так може бути, ну, місяць часу так норм, і смайлики, норм, і смайлики. І це так кожен день просто переписка. Все мама почула, да, час від часу телефонує, щоб почути її голос. Мама також переживає, якщо довго не телефонувати, а постійно норм писати.
Більше з дружиною спілкуємося, але теж дуже мало часу.
Розкажіть, як познайомились з дружиною? Чи пам'ятаєте ось цю прям першу зустріч?
Перша зустріч — це безпосередньо було поїздка в поїзді. На стажування ми тоді їздили в навчальний центр Десна. І на ЖД вокзалі просто так телефонний сайт знайомств Баду. Я так просто очі закрив, я так погортав. Ну, хвилин 15, мабуть, просто гортав і просто нажав пальцем отак на фотографію, відкрив, попав. І просто, ну, як такого відчуття якогось такого спілкування, починати там привіт, все не було. Просто написав три букви «Хай». І все. Ну, проход йшло буквально півчаса. Це вже було вечір. Вона відписує і зразу смс-ка: ти є в Вайбері, дай свій номер телефону, ну, там легше, типу, переписуватися. Я даю номер телефону, і мені просто зразу дзвонять. А дружина була в той момент на роботі з своєю подругою. І вони телефонують і просто починають сміятися. І ми просто так, ну, розговорилися, вона потім вибивала, я перезвоню, кажу, куди стояв, не на то ви потрапили. І отак познайомилися. Перша зустріч наша була, я їхав у відпустку, мав їхати 4 вересня, мене відпустили 2-го. І я приїхав, вона не знала, вона на роботі була, вона 3 вересня мала йти вже додому на вихідні дні. І просто вночі, ну, вийшло так, що я приїхав вночі, я перше зустрівся з тещею. І просто я ще дружини не бачив в той момент, ну, я вже знайомий з мамою. Ми вже з мамою пішли пити каву, дивилися дитячий альбом, дружини фотографії, яка вона була в дитинстві. І просто я кажу, ма, де, ну, каже, там по трасі далі 8 кілометрів, там бар, красивий бар був, вона працювала там офіціантом. І я думаю, я пішов туди. А вона хотіла побачити мене перед формі. Я вдягаю штани, берці, бойова рубашка, форму одягу з Збройних сил України і надягаю, нам тоді видали берети, а в танкових був чорний берет, нашою кокардою золотий кулак Збройних сил України і загалом золотий кулак України. Це танкові війська кокарда наша. І просто пішки йду по трасі. Приходячи туди, ну, до ресторану, до всього, я просто заходжу, ну, я не бачу її. І виходжу на двір і стою, і просто починаю так крутитися. Я бачу, от хтось сидить на лавці. І вона отак пішла, за нею пішов її друг. Він приходить до мене, каже, йди, тебе там ззаду чекають. Я приходжу, вона все, вона маленька така. І вона просто плаче, не може нічого сказати. Ну, вона півчаса не могла навіть а сказати.
Ого.
Вона була шокована просто так же само, як я, вона плаче. Після того, коли воно все якось вона трохи заспокоїлася, вона вискочила на руки на мене, я її обійняв на першу зустріч. До цього ні, ну, ми спілкувалися по телефону, по відеочат. Це була перша зустріч вже така.
Угу.
Ну і так воно потім закрутилося, зав'язалося. Освідчення зробив на День танкіста.
Клас, дуже романтично.
Да, і весілля вийшло так. Тож на День танкіста, виходить, друга неділя вересня.
Угу.
І через рік ми з нею розписалися. Теж на День танкіста, я кажу, нормально дату ми заповнили. Освідчення на День танкіста, це вийшло тоді 9 вересня. Ні, не 9, вже трохи пізніше.
Ну, в вересні.
Да, в вересні було, друга неділя вересня, це День танкіста. І через рік знову випадає неділя, День танкіста, ми йдемо в неї ЗАГС і розписуємося.
Клас. А пам'ятаєте в подробицях, як зробили пропозицію?
Да, там
Чи хвилювалися?
хвилювався, ні, ну спочатку, можна сказати, з таким більш смішним, тому що все там красиво зробив.
Угу.
Маму там вивели, там плани були просто дуже великі, але тоді просто не було, як сказати, і матеріальної такої підтримки, тому що я сам працював вночі, да, я вчився, працював на ночних роботах. Дуже було важко, ну все зробив дуже красиво, ну там була така маленька фішка, вона розвертається, я стою на коліна, і вона все починає зразу плакати.
О.
Я кажу, та перестань, на кіндера, тобі просто іграшку. Вона зразу, смішно було, трохи вийшло. Думав тоді дати кіндера, вона його відкриє, буде їсти, там в кіндері якесь напе кольцо. Ну, мені, ну, ладно, на кіндера. Ну все, ми посидимо, випили шампанське, фрукти, ну, романтична вечеря.
Клас.
Потім вона відійшла, війшла, получилося надпись я створив на землі, на стіні. І отак маячками, де воно буде пробігати, просто ночі вона вертається, виключає світло, і воно так все цим світом прочитує, вона читає, і я обертається, і я вже з кольцом, з коробочкою стою перед нею на коліні.
Угу. Клас. Тобто вже не кіндер був.
Вже був не кіндер.
Розкажіть, як підтримують вас рідних? Розкажіть трошки про них, чим допомагають?
Ну, мені здається, саме краще чути їхнє просто доброго дня, як ви, голос, який з тебе з дитинства тебе виховав, народили тебе, тобі все давали, все підтримували, і просто почути цей голос, ну, це більш такий моральний підтримка і загалом. Так допомагають, організувалися громадою села, створили свою організацію, яку допомагає Збройним силам України. Безпосередньо друг Святослав з самого дитинства. Скільки ми з ним часу, скільки нас в цьому селі було з ним веселих історій. Це дуже довго розказувати, як він організовує всю цю допомогу на генератори, на машину одну, другу. Він не тільки для мене. Є хлопці з села, яким він також допомагає. Ну стільки, як він б'ємося з лавлі, він знаходить ту людину, ту, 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 ту. Ну просто в нього все це так на автоматизмі происходить, що ну, друг просто, і таких друзів немає. Він один на всю планету.
Клас.
І просто це я дуже йому дякую і задоволений, що він є в мене такий.
А я ще чула, що мама також волонтерить ваша.
Мама також вони з дівчатами, з вчителями маскировочні сіті для нас створюють для Збройних сил України. Вони їх плетуть, тканини беруть з села, жінки, чоловіки, старі, похилі люди також приносять тканини. Вони не підходять по цвіту. Мама вже придумала, вона просто бере миску, закидає їх туди, заливає краскою. Вона їх красить відповідний цвіт під кожну пору доби. Ну, вони вже адаптувалися, настільки зорганізували, що ну, просто це все волшебно дуже у них відбувається.
А який був найбільш кризовий момент на передовій? Адже зрозуміло, що війна – це не так просто, навіть не так, як у фільмах. Чи бувало таке, що вже думала, що вже все, капець?
Та кожен раз таке може бути. Як виїжджати, наприклад. Ну, останнім часом дуже велике переживання, іменно коли, наприклад, хлопці мої йдуть на танках, а я сиджу, просто управляю боєм. Більше переживання таке, тому що я тут управляю ними, а вони там, вони виконують мої накази. Ну, це робота командира підрозділу, ну, це дуже важко. Саме управління цими хлопцями, тому що ти розумієш, що на твоїх плечах їхнє життя зараз, як ти приймеш рішення, як ти поставиш їм задачу. І за цього буде залежати успіх виконання задачі і безпосередньо збереження їхнього життя. Дуже важко це зараз в даний момент безпосередньо боєприпаси для танкістів. Це осколки 125 мм. Потрібні осколкові снаряди. Тому як скільки нас було в Херсоні осколків, ну просто ми не давали русні, ну, минути перепочити. У мене танки вистрілювали по 100 снарядів в день, це один танк. Я заказував снаряди 300 з чимось штук. Я думав, мені хватить цього на тиждень. На другий день на вечір в мене вже їх не було. Було справних тільки 4 танки. В даний момент, якби у нас були снаряди, ну, я думаю, своїми хлопцями, своєю бригадою, славетною нашою 59-ю бригадою, ми вже би, ну, на околиці Донецька ми вже би, напевно, стріляли по околиці, де безпосередньо є русські солдати. Ну, мені здається, під Донецьком ми вже стояли би, а в подальшому скоро вже були в ньому би. Буде тактика американської армії, тактика вижженої землі. Просто іменно де позиції русні, ну, просто ми їх будемо зносити. Ну, потрібно для цього снаряди. Понятно, да, велика розтрата. Ну, танки діють двома способами. Це або закрита позиція, або напряму наводку. У мене хлопці кажуть, давайте ми раз вийдемо на пряму наводку, ми знищимо, піхота зайде, забере, ми потім поїдемо додому. І у нас буде 2-3 дня перепочинку, я кожен день просто закритої позиції стріляти.
А з ким ще з побратимів так сильно подружилися? І наскільки це важливо на фронті?
Та загалом підтримка товаришів і друзів. Ну, можна сказати, відколи 24 числа почалася війна, з тих друзів, хто був, залишилася, ну, менша кількість. Ну, іменно війна показала, хто є хто. Хто насправді друг для тебе був з дитинства і він остався ним, та як Святослав. Я йому багато чим завдячний, тому що якби не він, скільки він роботи зробив для нас, це просто, ну, це щось, ну, неймовірно. Я б так би не зміг, як зробив мій він. Заступник свій Петрович з морально-психологічної підготовки. Це мій дядько, з яким можна поговорити, повеселитися, посміятися, який дасть пораду в житті, тому що він вже дорослий, йому вже 54 роки, і він багато чого вже знає. І багато де він був, і життєвий досвід в нього великий. І от з ним такі більш тісніші стосунки стали. Понятно, да, я командир, він мій заступник. Я йому задачу ставлю, він обіжається. У нього дуже багато роботи документації, безпосередньо розслідування і так далі.
Чи не заважає такий молодий вік, 24 роки, в роботі? Чи поважають старші все одно і виконують?
Ні. Це набагато, ну, повага загалом є. Командир підрозділу – це дуже важка робота. Це одна із найважчих, можна сказати, робот в Збройних силах України.
Під час війни і подій на фронті, чи доводилось знайомитись з місцевими? Можливо, вони якось допомагали в роботі?
24, 25, 26 числа була зустріч з місцевими безпосередньо Херсонської області. Люди були добрі, вони виносили все. Годували нас, вдягали нас. Після того, ну, як такої зустрічі з місцевими майже не було. Якщо була зустріч, то була тільки з негативними, які просто чого сюди прийшли, для чого, нам і з ними було добре. Ну, це було просто щось. Ну, тільки такі люди ми зустрічали. Просто це треба було або мене забирати звідти дуже швидко, або з моїх товаришів, що просто цього ніхто не чув. Один Петрович оце нас стримував, заступник мій. Він кричав: "Женя, не психуй, Женя, не психуй, Женя, пішли". Я кажу: "Тікай, не психуй. Забирати мене зброю, автомати. Женя, пішли, Женя, пішли". І оце він мене витягував. І після того вже ми передавав він справу поліції, Національній гвардії, Службі безпеки. І вже далі вони розбиралися. А мене, я тоді ходив, і мене цілий день кажу: "На що ти мене забрав, на що ти мене забрав", така нервова система. І він спокійно реагує, він розуміє, що це не треба, я теж розумію, ну в той момент просто стільки хлопців загинуло, а тепер ти прийшли, ми звільнили, а він таке говорити. Ну це було щось це дуже тяжко.
Але знаходились ті, які розуміли, що ви українська армія?
Багато, коли в Херсон заходили, нас на руках піднімали.
Клас.
Ну це взагалі настільки було приємно, тому що звільнення Херсону, ці діти маленькі бігають, всі радіють, сльози течуть, всіх течуть, всім дякую, всі цілують, всі обнімають. Ну, це просто було як непередаємо мурашки по кожі зразу.
Дуже приємне відчуття.
А як люди тоді в Херсоні ще зустрічали?
Люди так і зустрічали, вони виносили, зустрічали, піднімали на руки, плакали, всі обнімали, плакати. Прапори України, там скільки прапорів було, ну всі, кожен був з прапором України просто. Хто в вишиванці виходив, хто давав прапор України, розпишіться, підпишіться. Ну все, просто люди настільки були іменно їхній цей моральний стан підйому. От ті негативні люди, вони взагалі просто їх навіть не було там. Всі були чисто за Україну, хлопці, дякуємо, дякуємо, що прийшли, дякуємо, сльози, багато сліз. Всі обнімаються, всі виходять, хочуть вам щось дати, щось. Ми розуміємо, що не потрібно, лишіть собі. Ні, всі щось хочуть чимось допомогти.
Угу. А розказували, можливо, якісь свої історії місцеві для вас, коли Херсон звільнили?
Місцеві розказували, де росіяни, що вони роблять, як вони діяли, де в них що було, де був склад БК, чи десь було ще щось.
Угу.
Люди розказували, там є танк. Ми розуміли, ми приїжджали, наприклад, нам треба запчастини для танку. Він каже, ми підходили до місних, питали, де були русські танкісти. Нам потрібно, то він каже, там танк є, там є, там, там знищений, там є, там є. Ми їздили, ті танки збирали, потім їх відновлювали вже безпосередньо. У мене зараз російських 3 танка. Один був, але один прийшлося нам віддати, повернути. Ну, ми просто їздили, збирали запчастини. Зампотяг, людина просто з великої букви нашої, який просто об'їздив повсюду і шукає ці запчастини на ці танки. Ну, він ламається, ну, буквально кожну минуту, можна сказати. І зампотяг там вже просто нервовий на всіх зривах, але він свою роботу робить просто на відмінно. За це йому дуже велике хочу подякувати, за його працю, як він безпосередньо добуває ці запчастини. Вимінює любими способами, вигризає зубами. БТ-склад, а безпосередньо в них танків немає. І кому не допомагає, танків теж немає. На складі БТ він просто бачить двигатель стоїть танковий. Він каже, це моє. Він каже, ні, нам, ні, каже, все, забудься. Що я брав, на назад, я забираю двигатель і поїхали. Його робота, ну, це щось з чимось. В нього робота заключається організувати, допомогти, підтримати, підсказати, десь щось знайти, оформити заявки від командирів рот, знайти ці запчастини, відправити заступників командирів рот з озброєння, отримувати. Але ні, наш зампотяг це робить майже все сам. Їздить, шукає, допомагає, шукає ті запчасті. У нього склад уже для нас запчастин. Ну, там просто вже 2 будинки вона просто, він забитий завдяки йому.
Коли ви вступали до університету, чи здогадувалися, що ось так повернеться ваше життя?
Ні. Я взагалі поступав на артилерійську розвідку, а не на танкіста. Я вже пропустив цей заход, артилерійська розвідка 5 років. Тоді було бажання просто пошвидше втікти з дому і чим подальше. Хотів щось нових відчуттів і безпосередньо Львівськ, чим подальше від дому і чим надовше. Прибувши туди, ну, 3 дня хватило, та як вже було інтерв'ю. Потім я передумав. Коли на першому курсі нам показали танк, на полігоні безпосередньо дали проїхатися, це просто відчуття були, мурашки по кожі такі, воно таке здорове.
Воно гарчить і так класно, не все. І тоді, да, танкісти, стрільба після того. Іменно так відбудеться в Україні, як 24 числа. Ніхто не очікував. Ну, ми зробили свою роботу. Я був в танку, командир підрозділу, я управляв своїми хлопцями, я сидів в танку. Я знав, що всі, хто в мене був, в мене нікого не було досвіду в роті, ні в одної людини, яка безпосередньо участвувала в танкових боях десь, в кого був якийсь досвід. Зі своїми хлопцями вони йшли ззаду мене, я йшов першим. Може, і так воно вийшло, може, когось відправив би попереду, отримав би він би. Але я не міг цього, тому що це мої хлопці, я за них відповідаю. Краще я піду першим, вони побачать. Я розумію, я казав, якщо по мені десь відкривають вогонь, відкривайте в ту. Я виберуся, я перейду до вас, все буде нормально. Я йшов першим. Управління безпосередньо цим танком, його всі можливості, що ми можемо з ним робити, як ми можемо його використати.
Коли вступали в університет, чи відчували, що захищати Україну – це ваш поклик?
Тоді цього не розуміло. Просто розумів, коли брат приїхав на першому курсі, і розказував, він приїхав у формі. І я вдягнув його форму. Я сказав, я хочу мати свою. Все, а що тоді таке форма, для чого вона, як що діє, чи захищати Україну, ну не було. Коли вже поступив в академію, і після прочитаних слів на плацу перед великою кількістю людей, слів присяги на вірність українському народові, і тоді якийсь душевний такий пинок був, що ну все, тепер моя робота, це мій обов'язок захищати український народ, захищати свою державу від русні.
На вашу думку, як змінилась українська армія з початку повномасштабного вторгнення? Чи вистачає і техніки, і людей на фронті?
Коли почалося все, так я говорив раніше, 24 число війна показала, хто є хто. Хто багато виїхав, хто не повернувся, хто просто звідти повернувся для того, щоб захищати нашу державу. І людей, понятно, мало, тому що все, ті, хто були патріотами дійсними, ті, хто розуміє, що приходять, вони зараз там і продовжують працювати, виконувати свої обов'язки. Так, люди зараз поповняються, молодіші стають старші хлопці, яким було 17, стають 18, приходять зразу після на другий день, після дня народження йде в воєнкомат і каже, все, я хочу, давайте забирайте мене. Людей не вистачає, тому що війна – це дуже страшно. В русні дуже багато боєприпасів, тому що кричать, що в них немає боєприпасів, є в них боєприпаси, і нормально, їх хватає ще їм на багато часу. Просто ці постійні постріли, у нас так мало брак. Ну ми, то, що нас нема, при тими снарядами їм. Вони кидають 10, один попадає, ми кидаємо 5 і в нас 4 попадає, куди треба. Загалом кожний цей рівень підготовленості наших солдат і русні, ну, це просто небо і космос. Це навіть ще вище. Це, ну, такого одиниці виміру немає. То людина сприймає, коли її прикладом показуєш, і вона більш фізично це все сприймає, і тоді її легше набагато запам'ятати. Ну, змінилося загалом Збройні сили. Це ми були 22-й, стали які там 15? Які 15? 7 чи які?
По рейтингу?
Як воно в рейтингу?
Угу.
Ну, мені здається, що в Європі, мабуть, Перша армія завдяки закордонним партнерам, які надали нам зброю, озброєння, техніку, провели навчання наших хлопців на ту техніку. Ну, мені здається, що зараз просто з таким досвідом армії, як наша, немає. Це дуже такий рівень великий безпосередньо. Ну, армія змінилася просто, вона виросла багато в рівні цієї підготовленості, воно стало більш згуртованіше. Да, багато в армії залишається документації, яка просто не потрібна. Ну, Залужного слова, останнє інтерв'ю Залужного, він гарно прямим текстом сказав. Якщо я побачу людину просто десь на блокпосту або ще з оцими загвоздками радянства, ну, тримайтеся, хлопці. Це та людина, яка просто армію перевернула з ніг на голову і просто міняє в ній кардинально все. Рівень підготовленості, програма навчаємості кожного військовослужбовця, кожного роду військ. Ну, це все загалом змінюється. Армія стає більш згуртованіша, дисциплінованіша. Зовнішній вигляд навіть армії, форма, техніка, розцвітка, ну все зовсім по-різному.